Топ найкрінжовіших моментів знаменитостей на сцені. Всі наші улюблені артисти хоча б раз потрапляли у смішні ситуації, тому зручно сідаємо і милуємося їх реакцією. І, звичайно, почне наш хіт парад фейлів Кеті Перрі і її дивовижна гра на флейті. Наче все ок, так? А якщо так? Ну, не вміє Кеті грати на флейті, не злочин. Бйонсе і волосся у вентиляторі. Вирішила стати ближче до публіки і раптом. Подивіться лише, наскільки професійно і рівно вона продовжує співати. За таку реакцію Бйонсе отримує десять з десяти. Мерая Керрі не вписалася в ноту і дала свистковий звук.
I'm just gonna keep on waiting.
На захист Мераї скажу, що вона і по сьогоднішній день дає хороші якісні виступи і гарно контролює голос. З ким не буває, пробачаємо нашій діві. Аріана Гранде і фейл з мікрофоном.
I don't need permission, make my decision to test my limits.
І якщо ми вже заговорили про Аріану, просто забавний випадок з концерту. Аріана просто співає, і хтось з зали: "Почни спочатку, я ще не почав знімати". І знаєте що? Вона почала знову. Також за роботу з публікою десять із десяти. Якщо хочете ще подібну добірку, пишіть в коментарях.